Так, хлопці, приїхали на рибалку. Стасік вже набрав спінінгів, удочок.
О, готуємось, готуємось.
На удочку.
Сьогодні карась, хлопці. Карася будемо обманювати карася.
Карась, дивіться, що в нас є. Підводна камера, хлопці, отака. Зараз будемо встановлювати, закармлювати вещи. Дивіться, секретне озеро. Тут карась є. Ну не знаємо, чи піде. Привіт, скажи, Fishing. Добрий день на каналі Fishing Family.
Добрий день, ми на каналі Fishing Family.
Красавчик.
Молодець.
Все, йдемо на озеро. Закрыть надо. Камеру підводну. Не, м'яч упаде, Маркуш. Цю штуку. Упаде, м'яч забери.
Эй, баб!
Що? Забирай його.
Надо мне вот эту корзинку.
Бери, на. Только не ломай. Так, хлопці, їдемо на секретне озеро. На рибалку. От тут місце є. Коротше, тут карась, хлопці, такий грам двісті. Дикий. Буває роздачу така в тому році, поза тому, ну ще не знаємо, вода холодна. Буде ще квітень місяць тільки. На Дніпрі зараз сильний вітер. Ми приїхали сюди. От. Будемо тут ловити його. Дивіться, які міста. Дивіться, пісок. Ну, поки риби не видно. А це таке озеро. Бачите? Бачите? Да! Да. А ну мене зніми. Кидай на пол. Так, хлопці, це я, Ігорок. Що ти розвернув? Камера де в тебе? Оп!
Красавець.
Хлопці, зараз будемо тут закармлюватися, робити закорм і будемо пробувати карася. І вам будемо знімати контент карасіний. Не знаю, як повезе. Підписуйтесь, ми вам дякуємо. Любі наші друзі, ми з вами завжди. Так, хлопці, дивіться, що ми робимо. Ми робимо подставку нашу. Дивіться, подставочка під камеру. Так. Камеру підсоединяємо до монітора на шнуру. На шнуру. Вкручуємо камеру на підставки. Чому на підставки? Бо якщо на дно вона становиться, вона впаде. І плюс тому, що вище, щоб рибу було видно хорошо. Бо з дна погано видно рибу.
Так. Ты, наверное, куртку ему пока сними, куртку пока. Расстегни полностью. Все, нормально. Так, хлопці, розматуємо кабель. Будемо закидувати камеру удочкою. Удочкою будемо закидувати. Блочок монтуємо. Все монтуємо, я вам покажу монітор, як воно показує. Блочок підключаємо. Метрів десять. Подматуємо, підключаємо. Включаємо в розетку. Перевіряємо. Підключаємо всі девайси. Закручуємо. Хорошо, щоб вода не попала. Затягуємо, все провіряємо. Так. Камера світиться, бачите. Виключимо світло. Світло відпугає рибу. Все, світло виключили. Режим пішов крутитися, камера запрацювала. Тепер нам треба підключити монітор. Монітор підключаємо. Монітор я зламав, купив маленький, якщо що, я поставлю великий. Малий зламав мені. Малий зламає все мені, хлопці. І катушки, і воблери, і силіконки, і спінінги. Но дитина теж должна, повинна розвиватись і вчитися. Ми ж теж, пам'ятаєте, в батьків, скільки ми в батьків ламали всі снасті. Так що це не страшно. Хлопці, дивимося, як підключати. Два таких штекера. Один такий. Цей сюди. Ці два. Білий. Все, екран працює. Екран працює, хлопці. Що ми бачимо? Бачимо. Так, девайси на пол. Камера. Воду. Дивіться, щось я не розумію, чому погано видно. Може, підсвітку треба включити. Включаємо підсвітку.
Подсвіткою лучше буде. Щось тут в камері, коротше, про... В тумані. Чомусь в тумані. Нічого не видно. Чи неправильно підсоединив, чи е- камеру треба протерти. Бо не видно нічого, хлопці, на моніторі. Це синій перемотаний. Все правильно. А чому я не бачу? Хлопці, дивіться. <coughs> Видно, камера е, запотіла. Перепади температур на дачі. На екрані погано видно. Напишіть в коментарях, чого на екрані погано видно. У мене, кстати, з зимньої рибалки є відео, як я знімав. Е, а зараз нема. Е, погана видимость.
Пап, ты чё?
Да. Нічого. Що?
Нет рыбы.
Слышиш, щось погана видимость камери, Стасик, запись іде.
Нічого страшного, проверяй ще раз.
Е, видно, протерти. Е, температура, бачу, вона запотіла.
Так.
Може вона розпотіє. Я, коротше, її закидаю.
Розпотіє, треба пробуй, пробуй.
Розкидаю, може, коротше, температурний цей.
Ну, нормально.
Льоска вон тут.
Сейчас я подам. Тримай.
Давай, прив'яжемо камеру.
Конечно.
О. Мячик положи на пол. На пол. Дивись, Стасик, я зараз її прив'язую і закидаю в воду.
Так. Так.
Закидаю в воду, тільки щоб вона не оторвалась. Ну, вона на, вона на проволоке, на шнурі, якщо що я.
Не-не, да, нормально завязывай, что ты?
А где мяч?
Не, мяч тут не надо, тут вода. Вот там будем гулять. У нас площадка есть специально. Площадке будем гулять.
Короче, камера запотіла, хлопці.
Ну, буває.
Запотіла камера. В хаті було тепло. Маркуша, не трогай телефон. Він пише. Ти що? Не, не трогай. Все.
Так.
Беру камеру. На, познімай здалека. Оп. Зйомка йде, бачиш? Будеш мене знімати здалека.
Угу. Так, так, так.
Я буду брати спінінг, поворачуй.
Так, знімаємо, знімаємо.
Дивися, хлопці. Беремо камеру. Купив удочку, удочка п'ять метрів, шість. І, коротше, щоб цю камеру закидати, сапоги не взяв. Отак, ставлю катушку і удочкою піднімаю, дивіться, може лопнуть. Хай лопається. Провіримо шнур. Слышиш? Цей каже, Костя, шнур офігенний.
Ага.
От провіряю, Костя. Шнур, камера. Чи стане. Дивіться.
Оп. Оп. Надо б дальше. Трошки підмотаємо. Так. Сапоги надо було, да, Стась?
Звичайно. Нічого, ми і другий в следующий раз візьмемо.
Без сапог.
В следующий раз.
Да. Опа.
Нічого, то не страшно.
Оп.
О.
Так, а тепер надо отак. Хлопці, камера закинута. І пише. Удочку ми положимо на... І на неї будемо ложити удочки. Вона буде як підставка. І можна буде удочки ложити. О, дивіться. Клас. І удочки на неї ложиш. Тут зараз ці поставимо рогачики. Маркуша, що видно? А ну, Маркуша, не трогай. Ну не трогай, ти розламаєш. Він так любить оце мені девайси всі ці розгрібать, коротше, все ломать. Маркуша. Правда.
Давай руку. Поднимайся.
Коротше, хлопці, поки відомості нема. Ми ще її піднімемо, ми поки закармлюємо. Тут прийшла проблема, що вона е, з холодної хати вийшла на тепло з нуля на п'ятнадцять. І, видно, запотіло. Почекаємо, може розпотіє, ми поки виключимо її. Все. І хай вона чекає свого часу. Ми розберемось в цьому. Я в холоді ще не ловив її так. Буду розбиратися. Так, будемо закармлювати. Знімай, знімай, Стас. Поки вона розмерзається, ми поставимо її тут. Отак. І будемо підкармлювати, хлопці. Що у нас маємо? Маємо отаку прикормку Універсал Real Fish. І маємо за, уже це, принеси той білий кульок з опариком. Неси, неси. Ти можеш показувати, що ти несеш. Так. Перчатку. Давай, дивіться, як я що роблю. Це даже хорошо, що я її недалеко кинув, бо я буду кидати далі. І вона не буде пугати, бо риба ж теж пугається її. Дивіться, хлопці, опарики. Ми в прикормку ложимо опарики. Хорошо сипемо. Потім ми в, в прикормку ложимо красного черв'яка. Його треба ножницями порізати. Ножниці у мене там є в цьому. Ну, я зараз попробую руками порвати. І візьмемо красного. Дивіться, я це місце закармлю, я тут буду раз в три дні приїжджати, вичисляти цього карася. І знімати контент. Це перший день сьогодні вже весною закармлюю. Дивіться, черв'яки ми трошки порвемо, щоб вони з опариками трошки розійшлись. Ну, І починаємо подкармлювати. Робимо шарики чи будемо так? І так, і так, п'ятдесят на п'ятдесят, да?
Запах, запах, жалко, що дуже гарно пахне.
Є запах, там лежить в кульке. Дай мені камеру.
Это сок.
Принеси жовтий кульок. Це, це тобі.
Это сок.
Принеси жовтий кульок, чи там баночка з запахом, давай її. Ми ж взяли альтрактани. Баночку найди, баночка кругла. О, дивіться, хлопці. І достань там ще біла пачка з це. Гамарус бустер з запахом. Там така пачка, знаєш, з прикормочкою, така біла прикормка. О, дивіться, хлопці.
Креветка, креветка.
І креветочку сюди дамо. Хлопці, я сьогодні підкармлю і буду ходити раз в три дні кормити. І провіряти. Дивіться. Ложи кульок. На. Знімай кадр. Дивіться, гамуса додаємо. Цього креветочного. А ну. Ух ти, який пф, різкий запах креветки. О, це взагалі ням-ням-ням. Хлопці, риба любить, коли її балують. Хлопці. Дивіться, який сиропчик. Гамаріус Кардинал Бустер. Це теж кардинал. Кардинал креветки, фірмінова, ферментована домішка. Ферментована, хлопці. І прикормка Real Fish. І розмішуємо, хлопці. З опаришами, з красними. Ви бачите, як треба? Щоб риба спочатку поїла, прийшла. А ви що думаєте, зараз ловить буду? Ні, я через час буду ловити. Я зараз накормлю і буду собі свої удочки перебирати тут, гулять, дивіться. Отак. Багато не будемо кормити, бо вона може переїсти і не захоче клювати.
Па. Па. Па.
Дивіться, хлопці. Все, поки хватить.
Па.
Да, зав'яжу.
Знаешь, что когда рыба клюет, это подсекать.
Да. Хлопці, підписуйтесь на канал, ми зараз камеру ще достанемо, покажемо все одно. Вона працювала вдома, все добре, це просто перепад. В домі зараз вісімнадцять, а в домі в сараї плюс три. І вона перепад запотіла. Все, хлопці, підписуйтесь на канал, ми зараз будемо ловити і завжди сюди ходити і ловити. Хлопці, я закинув одну вудку, дивіться, які в мене вудки. Отакі зараз треба насаджувати. Дивіться, тут проблема, коротше, з дерев'ями. Тут треба короткі удочки. Ну він зараз іменно тут клює. Дивіться, хлопці, яка в мене удочка. Бачите? Оп. Розкладна така передвіжна. Ну, вітер трохи дає. О собі знать, бачите, яка паличка в мене? Це така удочка. шість метрів, легенька. І оп, дивіться. М'якенька, легенька. У мене там є набор.
Так, хлопці, розказую секрети по карасю. Такс. Розказую. Такс. Значить, що в нас виходить? Значить, альтрактант у нас ви бачили, який креветка. Дивіться, це теж креветка Real Fish. Дивіться, оце я покупав в Ібісі. Запах непередаваємий. Це парікачі красного в нього засовуєш, і воно зелене таке, і дає такий цей, на коропа. Прикормочка наша. Дивіться, хлопці, опарики красні, я закинув. Но в чому секрет? Секрет заключається в тому, що тут ще він клює на батон. Коли нацепляєте, робите, плюєте на пальці і робите з м'якуша отаку штучку. Не шарик, нічого, просто отаку прилепку. І цю прилепочку на крючочок. Я не люблю на удочку ловити, но іноді виходжу. Коли на Дніпрі вітер, я б сьогодні пішов на фідер, но там, звісно, ураган. Ну мені треба теж і контент зняти, щоб був фідерний, щоб був е, хижака хищних, з лодки, з льда, з берега, з е, забродах, з удочки. Буду ходити кожен день на рибалку, хлопці, вам контент знімати. От. І ви підписуйтесь, дивіться от, нас. Зараз буду цепляти отакий хліб. Попробую розклювати е, спочатку цим. Мої вон гуляють. Дивіться, яка озеро. Там ще красиве пішли. Я вам покажу. Я закормив, хлопці, і треба почекати. Дивіться, тут є щука, є лин, є карась. Карася тут багато. Ну такі, триста грам. Дикий. Е, ловив лічно завжди. Е, тут у нас далі місця є такі. Е, сітки тут не ставлять, люди дивляться дачі і охоронять. Глибина чотири-п'ять. три, чотири, п'ять. Ямки, окуня багато. Хлопці, тут черепах, стільки черепах сидить на цих, на дерев'ях. Вони виходять, вилазять. Ми тут приходимо, цих черепах завжди е- дивитися. Їх тут просто сотні. Зараз, бачите, навіть черепахи не вилазять. От сидить крячка. Так, я викину поки хліб. Крячки і оце черепахи сидять на цих. Я вам зроблю контент для дітей, якщо можете А тут вимосточка була, упала. Отаке озеро інтересне. Крячечка сидить, а черепах нема ні одного. Ми приходили, їх тут штук сто. Кругом сидять на камнях, гріються. Вилазять, бачите, ще вода холодна, ще риба не дуже хоче, їй холодно, їй лінь. І вона скоро повилазить і буде клювати. Озеро длинне таке. Це на Осокорках дачах таке озеро, воно туди далі йде. Зараз попробую, я ж закормив, попробую ловити. Просто що надо, он Льоха йде, дивіться. О, Льоха йде. Дивіться. Льоша йде. У мене, я з палки знімаю, у мене стабілізація сумасшедша. Палку взяв. Ну, не палку, ці моно, моноблок, монопод. А, монопод. Підемо, ще пройдемося, що у нас там не клює. Камеру треба було вдома провірити, ну я так поняв, то перепад. Чи може акумулятор сів? Все ж, хлопці, перший раз вийшов. Ну завжди перший раз виходиш. Саме головне, що ми всі зустрілися, що ми на природі, що ми вам показуємо контент. Дивіться, яке озеро. Дивіться. Оп. Дивіться, яке здоров'яне. Коряги. Окуня немерено, карась, щука, линка. Ну, я ловив тут карася, щуку і окуня. Ультралайт. Ти навчив малого кидати спінінг?
Учим?
Учить.
А як же, учим.
Поздоровайся з підписчиками.
Привіт.
Все, хлопці, ми з вами ненадовго прощаємося. Ви, ви, виловлю першого карася. Дивіться, яку вимостку зробили хлопці. Першого карася зловлю, зразу вам контент. Хлопці, дивіться на камеру. Достав камеру, а воно якраз на камері запотіло, бачите? Тому вона не працює. Хлопці, що робить? Води там нема, є конденсат. Це то, що температури перепад, чи пропускає, чи це влага. Такого ніколи не було. Дивіться далі, хлопці. Тільки що зламав удочку. Кончик. Дивіться. Тільки що зламав кончик на удочці. Вона шестиметрова, зацепив за ту і осталась там льоска. Хлопці, одна удочка зламалась. Друга, хлопці, хлопці, дивіться. Тільки що зацепився другою удочкою за цей, за куст. Дивіться, де мій поплавок висить. Ну, це нормально для мене, хлопці. Я не парюся, це поплавка зараз шукаю. Дивіться, так. Ага. А тут поплавок висить. Я його бачу.
Це не на цій. О! Ось до на цій висить. Три. Ондо він висить красненький. Щось його так не видно. А ну-ка. Коротше, о! Ай. Ага. А тут удочку зламав, поплавок оторвався. І ще й не можу його побачити. Ні, ти не на ту плавку я свічу. Вище. О! Бачите, поплавок висить? О, красненький, жовтий. О! Оце поплавок. Хлопці. Ну, перший раз надо це, хлопці, е- закормити. Одіваємо перчатку і будемо кормити. Поки подивіться, яка красота тут. А я зараз перчаточкою одіну. Не хочу ті опарики ще трогати руками. Перчатку вдіну. І закормлю. Уже хорошо прокормив, ще хорошо. І прийду завтра чи післязавтра. Візьму короткі удочки, бо тут длинні не працюють. Візьму батона цього. Дивіться, закармлюю. Отак поставимо. Кормим, кормим. Щоб приучаємо їх до місця. Щоб вона тут в обід чи колись там ждала мене. Чи ввечері, чи ввечері, правильно? Так. Все, я закормив, дивіться. Хлопці, мусор. Кульки всі, чисто щоб було. Положимо в сумку. Це наше кресло. Це камера у нас. А так іде. Воду заберемо. Стабілізатор цей крутиться. Не зловив я нічого. Оторвав одну удочку. Оторвав, поламав кончик. Ще одна удочка вон лежить, третя. А, це привично. Бачите, яка підставка під камеру йде? Це таку підставку мені зварили. Ти камера вставляється. І камера, бачите, вона запотіла. Ну, будемо розбиратись. І Нічого страшного. Це, значить, триста доларів. Чемоданчик на Аліекспресі я купив. Це камера, яка крутиться по кругу з всіми режимами. Не така маленька, дуже хороше качество. От. Прикормку забираємо на следующий раз. Хлопці, ще раз, дивіться, така креветка. Я багато накупив цієї креветки. Набагато в мене бутилок таких. А це е, на коропа, на це така зелена штука. Вона до такий шлейф із запахом. Прикольно. Прикормка у нас Real Fish. От. Ну, що скажу. Трошки віддихнули, порибачили, підкормили. Знаєте, я знаю, що треба. Заберемо бумажку. Треба завжди кормити ходити. Оце неділю кормиш, потім приходиш, ловиш в заброс. Не кормиш. Так я і поступлю цей раз. Що? Я думаю, що карась трошки рано. Ще треба почекати, хлопці. Щоб він ще нагрівся, виходив черепахи, щоб всі йшли. Всі. Так що все добре. Підписуйтесь на канал. Будемо ловити рибу разом. День на Дніпрі на фідер, день на джиг на судака, день на карася на озері. Кожен день контент. Це я ще забув, знаєте, що вам показати? Бачите, це чисто я прибрав. Дивіться, що я побачив, хлопці. Дивіться. Ви бачите таке? Що це таке? Дивіться. Оце. Бутилки пластикові, хлопці. Зараз будемо збирати їх. Туди я не зайду, а зверху зберу. Да викину, візьму зараз кульок. Да буду збирати бутилки. Будемо трошки прибирати, дивіться, їх тут кульки, бутилки, банки. Зараз назбираємо, вивеземо. А що? Хоч, хоч якийсь суботник, правильно? Що якусь пользу, пользу зроблю. Зараз я їх тут наложу. Кульочки, щоб не трогати, тут, мабуть, і срали, і ссали. Ну то таке. Так, це моя утка. Так, тут кульки ці банки. І будемо забирати. Все в кульок. Ті я дві я заберу наступного разу сапоги вдіну. Я туди зараз не спущусь. Отуди, вниз. Я тут збираю пиво, водка, ковбаса. О, хлопці. І тут багато бутилок. Позбираємо, позбираємо. Хлопці, хоч щось зроблю сьогодні таке важне. Вон іще.
Ой, хлопці, тут їх скільки, хлопці. Тут кругом вони в кущах. Потрошку, потрошку повибираємо. Ой. Бачите, горілка, горілка. Це вони літом приходять, сідають в кущах. Ну це не місні, це точно. Це зальотні. Алкашня. Приходить, дивіться. І, коротше, сидить отут. Я йшу, іду тут, проходжу. Туди-сюди магазин. А вони в кустах посідали всі і бухають. Тут люди, бачите, місні прибрали чисто. В кусти вони не полізли. Нічого, ми поліземо. Візьмемо зараз кульочок. Треба великий кульочок, хлопці. Оце і брати. Сумку цілу. Сумку цілу. А у мене тут теж є мусор, кстати. О, я вместе со своїм мусором викину чужий. Бачите, це мій мусор. Оце мій. Я водичку брав, кульочки брав, я все зложив. А це я вже знайшов, хлопці. Пакуємося. Пакуємося. Все. Ну, перчатки, звісно, щоб руками не брати цю гадость. Бачите, повну сумку назбирав. Ну а що? Я тут ловить буду, я тут живу. Тут люди живуть, мої друзі, мої сусіди. Всі живемо тут, всі прибираємо за собою. У нас тут дворника нема. Хоча ми самі робимо такі колоки, молоки, як вони називають. Хлопці, дивіться. О! Оце я назбі... наловив сьогодні, бачите? А це така рибалка в мене. Зато чисто. Давайте ще тут пройдемося, хлопці. Може, з краю буде хтось. Ну, вони позакидали всі в кусти. Позакидали, це спалить треба. Все, хлопці, підписуйтесь.